Далі у нас а, є розмова про твій проект разом зі сніданком з один плюс один. Справа в тому, що це спеціальний проект, який називається «Нове життя за двадцять один день» з Пашею Боградом. Як ви пам'ятаєте, ми обрали двох учасниць, які протягом трьох тижнів будуть займатися спортом, спілкуватися з дієтологами і набувати омріяних форм. І сьогодні уже одинадцятий день проекту, правильно, Паша?
Наверное, одиннадцатый.
І у нас, і у нас є дещо неприємна новина. Одна з учасниць, тридцятисемирічна Ніна Скрипка, змушена припинити участь. Вона прийшла на проект після хіміотерапії, але тепер, ну, мусить вона продовжувати лікування. Паша, я знаю, що вона не встигла з тобою поговорити, так?
Да, к сожалению, все было достаточно так непредсказуемо быстро.
Але ми записали з нею відео, і, будь ласка, увага на екрани.
Скорая приезжала ко мне, хотели забрать в больницу меня. Я не далась им, меня не забрали. Вот сегодня поехала к своему врачу, который вот ведет меня по онкологии. И выяснилось, что у меня не очень хорошие с шейным позвонком снимки, мне нужно срочно дообследоваться. И сказали, что возможно еще одна химиотерапия в ближайшее время. Поэтому, к сожалению, придется отказаться от проекта. С завтрашнего дня я опять в больнице с утра до вечера буду проводить.
Паша, що скажеш? Але ж все ж попереду у нашої учасниці.
На самом деле, на самом деле я вот аж, аж тяжелое дыхание, потому что мы Нину брали, просто хотели помочь человеку, мы понимали, что просто так ей никто не захочет помогать, это очень большая ответственность и риски.
Угу.
Но мы взяли на себя это обязательство.
Угу.
Конечно же, скорейшего выздоровления. И когда она будет себя лучше чувствовать, мы ее с удовольствием снова пригласим к нам в проект и будем видеть.
Будемо тримати за нею кулачки.
Ніночко, так, тримаємо.
Ніночка, тримайся, все буде добре, ми в це віримо. Ну а поки що я пропоную переглянути, які успіхи, власне, робить наша друга героїня. Звуть її Юля, увага.
Осталось восемь, семь, шесть, пять. Садимся ниже. Опускаем бодибар. Поднимаем.
За плечима Юлі Каберник десять днів напружених тренувань, але це їй далося найважче.
Сьогодні було складно. Сьогодні силове тренування, то сьогодні всі сили, що були, всі лишилися тут. Ще маленький процент додому доїхати.
Та й вдома не легше. Вранці зарядка, увечері розтяжка та ще й десяток індивідуальних вправ від тренерів.
Я була якось робила домашні вправи на розтяжку, то з мене мої трохи сміялися. Думали, що ти робиш? Ну, але нічого, я кажу, дивіться собі телевізор, я роблю.
Юлі хоч і важко, але вона не опускає рук, бо хоче отримати фігуру мрії до свого весілля. А воно менше, ніж за місяць. Заради швидкого результату довелося і харчування змінити. Смажену яєчню дієтолог заборонила. І Юля тепер снідає по-новому.
Ми тепер снідаємо вівсянку, то з бананом, то з горішками.
Тренери задоволені. Кажуть, Юля дуже старається.
Она очень старается и выполняет все с стопроцентной отдачей. Ей очень тяжело, это видно.
Я прям, ну, вот иногда <laughs> подхожу, думаю, хоть бы человек не упал, <laughs> хоть бы додержал упражнение.
Сьогодні увечері у неї чергові заміри ваги та об'ємів. Цифри покажуть, як дівчина тренувалася.